У Західній Вірджинії є вапнякова печера, одну з гігантських частин якої перетворили на музичний інструмент. Його називають органом, але він не схожий на жоден інший орган на планеті. Він працює за допомогою електромеханічних молоточків, сталевих гвинтів, електрогітарних звукознімачів та основного вібруючого матеріалу – вапняку. Технічно цей інструмент називається літофон, єдиний у світі, але місцеві називають його органом. Тож продюсер Veritasium Пітер поїхав поглянути на нього.
Що ж, спускаємось під землю. Можете розповісти про історію цього місця?
А печери Лаурей відкриті у тисяча вісімсот сімдесят восьмому, і, власне, праворуч від нас місце, де їх вперше виявили.
Та ви що?
тринадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят восьмого група мисливців відчула прохолодний вітерець, що віяв з невеликого отвору в землі. Відклавши рушниці, вони почали копати, намагаючись зробити отвір достатньо великим, щоб у нього міг пролізти найменший з них. Ендрю і Квінт мали з собою лише свічку для освітлення, коли спускались у яму. Наступні кілька місяців вони витратили на дослідження. Вони виявляли гігантські печери, з'єднані вузькими проходами, стеля та підлога яких були вкриті сталактитами та сталагмітами. Навіть знайшли підземне озеро. Печерна система, на яку вони випадково натрапили, виявилась найбільшою на сході Сполучених Штатів, площею двадцять шість гектарів. Тепер це місце відомо як Лурейські печери, і щороку його відвідують півмільйона туристів.
Це озеро Мрії.
Ця вода така спокійна, відображення якесь дуже особливе.
Орган на одній з нижніх ділянок. А він розташований у дуже великому приміщенні під назвою Катедра.
Ну, у цьому є сенс.
Колись там влаштовували танці, бали. До того, як поставили орган, це називалося бальною залою.
Ого, тож у двадцятих роках люди спускались сюди і влаштовували танці, вечірки.
Ну, це було чудове місце завдяки природному кондиціонуванню.
<laughs> До речі, так. Господи, серйозно, я вражений. Це так красиво. А це панель керування органом.
Це орган. Ви зараз фактично всередині органу. Орган займає півтора гектара.
Ого.
Усі ноти розкидані довкола нас. Початок був закладений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, а вперше зазвучав у п'ятдесят сьомому.
Ясно. То знадобилось три роки, щоб...
Так.
Ласкаво просимо до прекрасних Лаурейських печер, штат Вірджинія, і особливо до великого сталактитового органу, який розташований у цій великій катедральній печері на глибині вісімдесят метрів під поверхнею землі. Цей орган настільки величезний, що ви стоїте не перед ним, а в ньому.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому під час екскурсії печерами на день народження сина у математика Ліланда Спрінкла, який працював у Пентагоні, з'явилась ідея.
Під час екскурсії гід ходив з маленьким молоточком і час від часу вдаряв по сталактиту, створюючи музичний тон. Так розпочався трирічний проєкт Спрінкла з перетворення печери на музичний інструмент.
На ваші прохання ми з радістю покажемо вам, як ми створюємо музику зі стародавніх сталактитів довкола.
Він ходив по цих печерах з драбиною, альпіністським спорядженням, маленькими молоточками і камертонами, й бив ними по сталактитах. А коли знаходив такий, що був близький до потрібного йому тону, він брав дискову шліфувальну машинку і шліфував сталактит, допоки той не досяг потрібної йому тональності. Що ж, тут має бути до першої октави.
Сталактити утворюються дуже повільно. У цій печері вони збільшуються приблизно на шістнадцять кубічних сантиметрів кожні сто двадцять років. Швидкість залежить від кількості води, яка протікає. Тому деякі сталактити ростуть швидко, а деякі взагалі не ростуть. Вони утворюються, коли слабокисла вода протікає крізь землю. Вона розчиняє вапняк, а потім знову відкладає його при контакті з повітрям. Коли вода капає на землю, вона також може відкладати вапняк на землі, утворюючи сталагміт. Іноді за тисячі років сталактит і сталагміт можуть зростись разом, утворивши колону. Якщо постукати по сталактиту, то він як камертон вібрує на своїй резонансній частоті. Ця частота залежить від розміру та форми сталактита. Більші сталактити видають нижчі ноти, а ще це залежить від коефіцієнта пружності матеріалу. В даному випадку це вапняк. Тому, щоб відрегулювати резонансні частоти, Спрінкл трохи зрізав кінці деяких сталактитів, налаштовуючи їх на концертний лад. Під час нашого візиту орган не був підключений, тож Пітер не мав можливості зіграти на ньому. Але Роб Скалон, який має чудовий канал на Ютубі, зняв про це відео кілька років тому. Тож ми запитали у нього, як це грати в печері.
Важко описати відчуття, коли граєш у печері. Це нагадує заземлення, дуже сюрреалістично, дуже красиво. Якщо бути романтиком, то можна почути, як багато-багато-багато часу пішло на те, щоб створити цю штуку. Печера, звичайно, величезна, і всі ноти в різних місцях, якісь далеко, якісь ближче, якісь посилюються біля вас, якісь ні. До того ж, я люблю відлуння, і кількість відлуння у цьому просторі величезна, а ноти такі чисті і красиві, і вони знаходяться у різних місцях, тому вони мають різне відлуння, це надзвичайно приголомшливо красивий тип звуку.
Тут також є соленоїд, який виконує роль молоточка.
Після завершення налаштувань ми розробили спеціальний пристрій, до якого прикріплюємо електричний плунжер. Цей плунжер своїм гумовим наконечником вдаряє по сталактиту і викликає вібрацію.
Оскільки музичні сталактити знаходяться далеко одне від одного, а їхня гучність змінюється, Спрінкл посилив вібрації. Він міг би використати мікрофони, але в п'ятдесятих вони не були особливо надійними. Натомість він запозичив ідею з технології, винайденої у тисяча дев'ятсот тридцятих – електрогітарного звукознімача. Гітарний звукознімач – це котушка дроту, намотана на магніт. Коли сталева гітарна струна вібрує біля нього, вона взаємодіє з магнітним полем, яке індукує струм у дроті. Це не працює з неметалевими гітарними струнами. Те, що вібрує, має бути феромагнітним. Спрінкл додав сталевий гвинт до кожного зі своїх музичних сталактитів, а потім використав звукознімач для виявлення вібрацій. Вони посилюються, міксуються і відтворюються через динаміки.
Також слід враховувати вагу гвинта, який вкручується.
О, точно!
Так.
Але гітарні звукознімачі створили несподівану проблему – радіоперешкоди.
Я не знаю точно, як це працює, але одна з клавіш ловила місцеву радіостанцію, яка фактично перетворювала його на семплер. Це була дуже кумедна частина відео і насправді звучало досить круто. Таке іноді трапляється з електронними інструментами, навіть у печерах. Що це? Коли я натискаю на цю клавішу? Це наче радіо.
Він ловить сигнал радіо. Ось що це. У вас є доступ.
Отже, отже тут радіо. А я ще подумав, це що, людський голос?
Це, мабуть, місцева радіостанція.
Як це? Так!
Так, вона через дорогу.
Якщо їх налаштували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, вони стали довшими, а отже вийшли з ладу.
Що ж, він намагався вибирати неактивні сталактити, які більше не ростуть. Ось що він робив.
Але, але якщо якийсь з них таки росте, бо я бачу, що тут є трохи води, є невелике зростання.
Так, як... Так, як бачите, це трапляється. Але нам ще ніколи не доводилось переналаштовувати.
Мені подобається, що є орган, який може розладнатись тільки через те, що ростуть сталактити.
Може. Це не станеться за мого життя, але може. <laughs>
Але якби він обрав... Якби він обрав активні сталактити, вони би вже не працювали.
Так. О, та, якби вони були повністю активні, то так.
Як це круто!
Це божевільний вчений. Йому б точно не зійшло з рук, якби він зараз прийшов у таке місце і просто почав зрізати сталактити, на створення яких у природи пішли століття. На щастя, вони залишаються в гармонії, бо я б не посмів би зрізати частини цієї печери.
Це просто...
Такий дивний, красивий і трохи божевільний проєкт. Взяти цю прекрасну печеру і зробити її ще прекраснішою, перетворивши на музичний інструмент.
Ця структура створювалась крапля за краплею протягом незбагненої кількості років. І це справді вражає.
Друзі, ми продовжуємо збирати кошти для захисту нашої П П О. Перейдіть за покликанням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані і задонатьте хто скільки зможе. Це дуже важливо. І дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео і підписатись на канал. Дякую.